Фармадол таблетки від головного болю.
Українське пшоно – продукт року в ООН, тож сніданок оголошує тиждень цієї суперкрупи. Доступні рецепти, вишукані страви, а також кулінарні шедеври від наших предків. Ми розкриємо секрети українського суперфуду і зробимо відкриття, які вас здивують. Не пропустіть королеву всіх круп у сніданку «Пшоняний тиждень».
Тиждень пшона в сніданку з один плюс один. Як ви знаєте, пропонуємо вам страви із пшона. Це такий, знаєте, в хорошому сенсі тригер гастрономічної історії України. І про це ми вам розказуємо впродовж сьогоднішнього тижня. Більше того, ми скажемо і нагадаємо, що пшоно названо зерном а, всього світу Організації Об'єднаних Націй, і це зерно дві тисячі двадцять третього року. За, а, да, крупа, зерно, ну, пшоно, та, і а, просо, воно просо в шпинні, а коли його почистять, то воно пшоно. Так от, друзі, я вам скажу так, а ми, а, враховуючи те, коли ми тримаємо з вами зворотній зв'язок, то ми маємо стільки від вас пропозицій і рецепток з пшоном. Це просто фантастиш. І ми подумали, подумали і вирішили все-таки зібрати докупи і зорі... зустрітися з вами в одній точці з вашими рецептами із пшона. Що ми вам пропонуємо? А, засновниця проєкту «Їжа культура» Олена Брайченко пропонує а, разом з нами приготувати вашу улюблену страву із пшона і розповісти, власне, про історію самої страви. А, викладайте, будь ласка, в соціальних мережах, там, де ви є, фото страви і з хештегом обов'язково, і зараз ви побачите на екрані, як все можна оформити, хештег а, Ukrainian а, Millets і а, хештег а, їжа культура, одним словом, і вас ми побачимо в одній точці. Зберемо, обсмакуємо, побачимо, проаналізуємо, подивимося, обміняємося рецептами, інформацією, і, можливо, ви почуєте е, певне таке добре слово від той самої Олени Брайченко, яка є одночасно не просто дослідницею, гастрономічною дослідницею України, це її фах, це її професія, вона має освіту і диплом на цю е, тему. А, аби вчергове переконатися, наскільки смачно і красиво ви готуєте страви із пшона, а там креативу стільки, що мама дорога. І серед іншого сьогодні ми пропонуємо і ще одну страву, яку ви зможете приготувати у себе вдома. Все просто із доступних інгредієнтів і продуктів. На візі незабаром з'явиться а, Набір інгредієнтів, власне, рецепт сьогоднішньої страви. Сьогодні ми готуємо фаршировані печериці. Печериці фаршировані пшоном. Пшоно, печериці, зелена цибуля, оливкова олія, вершкове масло, помідор, тертий твердий сир, сіль, перець. Пропорції бачите на своїх екранах, але найголовніше, багато хто із наших колег, ну я точно робив опитування, яке там пшоно, воно гірчить, що з ним робити, а трошки ще пахне школою, дитинством, а воно не дуже. Друзі, шановні глядачі, все ж можна зробити так, що вам буде смачно. А щоб пшено, пшоно не гірчило, перед тим, як його термічно обробляти, я раджу залити окропом, цю водичку вилити, потім гарячою водою і отак от помняцькати руками то пшоно, щоб отой наліт, який дає гірчинку, його прибрати. Ось і все. І нічого гірчити не буде. А далі з цією кашею робіть, що хочете, буде смачно в будь-якому разі. Ось і все. Це найголовніше. От ми відварили кашу, от така каша, це пшоняна каша, фактично пшоно. І далі що ми робимо? Я на пательні, на, на оливковій олії разом із а, вершковим маслом маю трошки підсмажити печериці. Я порізав е, трошечки грибів, а частину, тобто ніжки, я видалив і зараз їх буду смажити, а капелюшки я залишу при собі. А чому? Тому що я їх буду фарширувати, ну фактично начиняти. Ну, фарширувати – це коли закрита вже е, серединка. А начиняти, ні, начиняти – це закрита, а фарширувати – це зверху можна покласти, в принципі, одне і те ж. Е, дивіться, ось уже кипить, шквариться, париться. Не дуже обробляємо, не дуже пересмажуємо, тому що далі ми будемо все запікати у печі. Дивіться, трошечки посолю, трошечки поперчу. Додавайте, експериментуйте зі смаками, зі своїми ароматами, будь-що, трошечки базиліку сушеного, орегано. Хочете хмелі сунелі, хочете італійських трав, а, експериментуйте. Далі а, візьму томат. Томат, ви пам'ятаєте, без шкірки, щоб його без шкірки отак от нарізати. Обробляєте окропом, знімаєте шкірку, і у вас томат свіженький йде на пательні. Все. Ось так от раз. Бем-бем-бем. Так. І, увага, каша. Каша пшоняна сюди. Оце основа фаршу. Отут от я не пересолив, тому що, от, власне, далі цей смак, тобто сілька, або перець, або інші травки, ви можете формувати на етапі цьому, власне. Пробуйте і формуйте смак. Зовсім трошки. Ви просто перемішали уже підсмажену цибулю. Дивіться, у нас цибуля не ріпчаста, у нас цибуля зелена. А щоб вона зберегла свій і смак, і колір зелений більш-менш, не пересмажуємо. Прибираємо з пательні.
Прибираємо. Беремо капелюшки печериць. Беремо те, що ми трошечки підсмажили, трошечки, навіть трошечки підсмажили. Ось так от начиняємо і на деко. А, клас. Отак от я а, начиняю, роблю все необхідне на деко. І знаєте, що далі?
Слухай, поки ти на...
Я потім посипаю сиром і у піч двісті градусів і запікаємо. А результат ми покажемо обов'язково.
Поки ти начиняєш, щоб було повне деко, от що мені подобається, от коли Руслан готує, якщо він вперше щось готує, то він так і каже: я ще не готував, зараз спробую, побачимо, як вийде, і розкажу, що вийшло, що ні, і в процесі підкоригуємо.
Ну, правда. Ну, правда ж?
А зазвичай, ну, досвід величезний за десять років вже, експертність є. І мені подобається, коли, коли Руслан каже, ось тут, дивіться, тут не досмажте, а от зелену цибулю, а, а от таку у нас не рібчаста, бо якщо була червона, то треба там по-іншому можна було б смажити, що ти дуже даєш багато класних лайфхаків, які ти сам особисто перевірив за ці десять років.
Ну, так, так, так.
І це дуже круто.
Так, друзі, ось і все. От дивіться, капелюшки ми ось таким чином оформили. І далі найголовніше, щоб ви все не перетримали ні на пательні, ні у печі. А у печі тим часом двісті градусів пильнуємо впродовж десяти десь хвилин. І потім дивимося на скоринку, яка у нас має бути зверху на капелюшках, і показуємо результат. А якщо наші колеги скажуть, що показати результат просто зараз, то я це зроблю. Можна? Можна? Колеги? Так, все. Тоді у нас заготовочка. Я це зробив заздалегідь за допомогою наших адміністраторів. І подивіться, що у нас є. Ось такі капелюшки, а, а, грибні з начинкою з пшона. І зараз я йду до нашої піддослідної, гастрономічної піддослідної Людмили Барбір, яка зможе вам передати свої відчуття, емоції, смакові, енергію. Ну і все, що, що вона скаже, так і буде.
Мені подобається ця частина моєї <laughs> роботи.
Це частина твоєї роботи. І слава Богу.
Mm. Mm.
Дивіться, друзі, а, а, нічого калорійного фактично, але поєднання ніжної начинки із пшона,
Слухай, здавало, здавалося б, так, начинка і пшоно, і гриби. Фантастичне поєднання. Дуже раджу. Немає, знаєш, такого дуже прісного відчуття. Знаєте, коли таке, ти їси як траву. Ні. Дуже смачно, не є надто калорійним, але вистачає цієї вершковості через сир.
а соковитий гриб.
Соковитий і гриб соковитий, так.
О.
І начинка соковита. Супер. Я не думала, що можна зробити таку начинку з пшона.
В принципі, все, що ви не посипете сиром, все смачно.
Клас. М. Давайте на паузу, бо я хочу, <laughs> хочу <laughs> доїсти цей.
З двадцять восьмого квітня Дмитро Комаров покаже цикл ексклюзивних інтерв'ю
Можемо плюс?
з найвпливовішими військовими керівниками країни.
Кожен з цих людей – ціль для ворога.
Проведе у закриті кабінети,
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
на секретні наради,
Топові західні спецслужби, вони казали особисто мені: ми у вас вчимося.
по таємних маршрутах.
От навіть ми їдемо, ми не знаємо куди.
Тепер про це можна казати.
Все, далі знімати не можна.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром». Прем'єра з двадцять восьмого квітня о двадцять першій сорок п'ять. Тільки на один плюс один Україна.